Він уважав себе геніальним і сміливо рвався за межі будь-яких рамок і в мистецтві, і в житті. Він вражав оточуючих бунтарським духом і безперервними пошуками власного стилю. Що ж мало б статися з такою людиною, щоб вона заявила: «Я зазнав повної поразки. Я справжнісінький невдаха». Французький художник Поль Гоген розминувся зі своєю славою всього на кілька місяців. У двадцять шість років успішний біржовий маклер, а в минулому моряк, Поль Ежен Анрі Гоген мав сім'ю, обжитий дім і значний рахунок у банку. Інший на його б місці був би задоволений життям, але Полю весь час чогось не вистачало. Я дикий, як лісний вовк без ошийника. Одного разу у залі Паризької біржі Гоген ледве не придушив колегу, який жартома збив з нього циліндр. Налагоджене життя біржового маклера перевернуло знайомство з художником Емілем Шуфнекером. Гоген раптово зрозумів, що враження можна виражати у фарбах, і сам взяв у руки пензля. Поль став вивчати ази малювання і витрачати заощадження на придбання картин. Переймаючи елементи техніки своїх сучасників, імпресіоністів Пісаро, Дега, Сезана, Гоген шукав власний шлях у мистецтві. Він вивчав японську гравюру, перуанську кераміку, мистецтво Персії, Єгипту і Камбоджі, стверджуючи, щоб осягнути щось нове, необхідно повернутися до витоків. Пройшло всього два роки. Колекціонера картин і художника-аматора почали серйозно сприймати як живописця. Пейзаж «Ліс у Вірофле» виставили в салоні тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Посипалося запрошення до участі у виставках імпресіоністів. Жодна вдала угода біржового маклера Гогена не викликала у нього такого задоволення, як заняття живописом. Тому втрата місця на біржі здалася йому подарунком долі. тридцятип'ятирічний Поль вирішив, що відтепер буде завойовувати своє місце в мистецтві. Гоген був упевнений в успіху. Але заощадження щезли за півроку, і після десятиріч розквіту настали злидні. Дружина назвала Поля божевільним і, забравши п'ятьох дітей, поїхала до батьків у Копенгаген. Гоген писав їм: незважаючи на славу, іноді я залишаюсь без їжі по три дні. Але сильніше за злидні Поля пригнічував страх утратити творчі сили, і він шукав натхнення в подорожах.
Ексцентричний Гоген влаштувався землекопом на будівництво Панамського каналу і, заробивши трохи грошей, відправився на Мартиніку. Квітчаста розкіш острова нагадала художнику про дитинство, проведене у родичів матері в Перу. Гра кольору в його пейзажах «Пальми на Мартиніці» і «Морський берег» справила величезне враження на художника Вінсента ван Гога і його брата Тео, торговця картинами. Гоген одержав дев'ятсот франків і запрошення приїхати в гості. На знак дружньої симпатії він подарував Ван Гогу автопортрет із надписом «Відчужені» і присвятою другу Вінсенту. Вони мріяли працювати разом, але категоричність і владність Поля викликала у Вінсента черговий сплеск болісних перепадів настрою. Через два місяці, коли після ще однієї сварки Ван Гог з персердя відрізав собі шматочок вуха, Гоген виїхав з Арля. Друзі продовжували листуватися, і в одному з послань Ван Гог назвав Гогена самородком з інстинктами дикуна. Охоплений жадобою зміни місць, художник метався між гомінливим Парижем і провінціальним Понт-Авеном, а тисяча вісімсот дев'яносто першого року залишив цивілізовану Європу і вирушив шукати натхнення на Таїті, землю екстазу, спокою і мистецтва. Тринадцятирічна таїтянка Техаамана стала музою художника. Її портрет «Жінка з квіткою жоржини» Гоген відіслав на виставку до Парижа. Незважаючи на здоров'я, що похитнулося, за два роки в туземному селищі художник створив кілька десятків полотен на теми побуту і міфів народів Океанії. А ти ревнуєш, дух мертвих не спить більше ніколи. Але повернення Гогена на батьківщину не стало тріумфальним. Прірва між таїтянським утікачем і європейськими художниками була величезною, і більшість з полотен так і не знайшли покупців. Важко переживаючи невдачу, сорокасемирічний Гоген назавжди залишив Францію. Але тепер він їхав на Таїті не безтурботним і сповненим сил, а важко хворою, втратившою ілюзії людиною. А коли прийшла звістка про смерть улюбленої дочки Аліни, Гоген, не в силах нести тягар нещасть, що звалилося на нього, намагався отруїтися. І лише впевненість у власній винятковості допомогла йому вижити, повернутися до занять журналістикою, скульптурою, живописом. Полотна «Королева», «Білий кінь» і славнозвісне «Звідки ми, хто ми, куди ми йдемо» – міркування Гогена про сенс буття.
Він прагнув бути незалежним від умовностей суспільства. Він не бажав, щоб рамки якого-небудь напряму живопису обмежували його творчу свободу. Він не став ані імпресіоністом, ані синтетистом, ані символістом. Він жив і творив за власними законами. Хочу встановити право наважуватися на все. Незабаром після смерті Поля Гогена галерея Воллара в Парижі організувала грандіозну виставку його робіт. п'ятдесят три картини і двадцять сім малюнків.